Реалізовані натяжні стелі від компанії SAHAR за дизайн-проектом від компанії «Тетастрой». Весь об'єкт реалізовано на тіньовому примиканні з плівкою MSD Premium, білий мат. Для акцентного підсвічення в спальні був використаний парящий профіль від компанії iProf за сумісництвом з компанією SAHAR. В профілі встановлена RGB LED-підсвітка. Як основне освітлення в спальні використана світова лінія Alteza 35 мм з теплим освітленням 3000 кельвінів. В якості основного освітлення та для додаткової підсвітки робочої зони кухні була встановлена світова лінія. В якості акцентного освітлення над обідньою зоною були встановлені підвісні світильники. Звертаємо вашу увагу, що декоративні панелі підходять до парящого профілю S7. В спальні номер 1 як декоративне освітлення встановлений профіль S7 з теплою підсвіткою в 3000 Кельвінів. У якості додаткового освітлення в спальні встановили подвійні світильники. Для реалізації підсвітки штучного камня використовувався парящий профіль S7. Підшторні ніші було розроблено індивідуально. Був використаний профіль чорного кольору «Кордон» та кутовий профіль для LED-стрічки. Для основного освітлення кімнати ми використали світову лінію, а також подвійні світильники. У ванній кімнаті для освітлення ми використовували точкові світильники та парящий профіль. Для вентиляції ми використали щільовий магнітний дифузор «Малан». У коридорі у якості декоративного освітлення ми використали парящий профіль S7 з RGB підсвіткою.